Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні будемо розглядати тему, чи є зрадники в оточенні президента Зеленського. Дану тему мене просили розглянути підписники мого каналу, тому сьогодні будемо її розглядати. Чи є в оточенні президента Зеленського зрадники? Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна за підтримку, за ваші лайки, коментарі. Це допомагає розвитку моєму каналу. І так, дивимось. Дивимось, дивимось, дуже цікаво. Випали карти. Вони були всі в мене в прямій позиції, а випали вони перевернутими. Як таке могло статися? Ну, добре, трактуємо перевернутими. Як бачимо, є люди, які протидіють державній владі, хочуть фактично змістити законну владу України, щоб не було порядку, не було стабільності. Бачите, дві четвірки, старший аркан імператори і четвірка жезлів перевернута. Це до дестабілізації. Є особи, які по пажу жезлів надають дезінформацію. І ця дезінформація якось дуже негативно впливає. Але все ж таки ці зрадники будуть виявлені, хоча вони зараз і в дуже такому, випав Єрофант, дев'ятка пентаклів, дуже високі позиції вони займають, але вони, я надіюсь, будуть виявлені. Давайте подивимося, чи ці зрадники будуть виявлені. Чи будуть виявлені зрадники. Сімірка пентаклів. Ну, це ще не скоро буде, поки ще, бачите, і на дні уміряність, тут сімірка пентаклів. Не дуже скоро ці зрадники прям будуть виявлені. Має пройти час, мають вони показати ще свої справжні обличчя, але, бачите, випадає рицарь мечів, все-таки вони будуть виявлені і покарані. Давайте подивимося, чи будуть вони все ж таки покарані.
Рицар мечів знову випадає. Вони будуть виявлені, вони обов'язково будуть покарані, і по королеві мечів над ними буде йти суд. І давайте подивимось питання, чи замішані ці зрадники в питаннях щодо здачі Маріуполя та азовців, які зараз в полоні, фактично були здані в полон. Чи замішані ці зрадники, чи вони сприяли цьому? Як я бачу по картах, була якась пропозиція смерть за гроші. Неважливо, хто помре, якби отримати кошти. На жаль, такі люди є в оточенні президента. Король Пентаклі, ну Пентакль, Пентаклі. Є людина, яка дуже займає важливу позицію, і вона отримує великі кошти за те, що за всі похибки, які, на жаль, є в адміністрації президента. Що сказати? Зрадники будуть виявлені, вони будуть покарані, бачите, на дні сонце. Обов'язково все, що має бути відомо, буде піддано гласності, але по сімірки пентаклів це дуже, ну, така рутинна справа. Це буде не завтра і не післязавтра, і навіть не через місяць. Має пройти час, але ці зрадники будуть все ж таки виявлені і покарані. Я хочу сказати, що вся інформація, яка сьогодні сказана в відео, є моїми припущеннями на підставі трактування карт Таро. І якщо ви не згодні, ви можете висказувати свою позицію в коментарях. Я вдячна за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки або дизлайки, якщо я вам не подобаюсь. Але все ж таки проявіть якусь активність, тому що більшість моїх глядачів дивляться мене без підписки, а це трошки не сприяє розвитку моєму каналу. Буду вдячна вам за вашу активність. Підписуйтесь, до нових зустрічей!